У травні цього року Міністерство цифрової трансформації запустило масштабний проект «Дія освіта», який поєднує можливості навчання, розваг та профорієнтації. Цей проект є більш масштабним етапом платформи «Дія цифрова освіта», яка запрацювала у дві тисячі двадцятому році та була спрямована на підвищення цифрової грамотності та навичок українців. То як же працює новий сервіс і як він допомагає українцям знайти роботу? Оновлена платформа «Дія освіта» надає кожному можливість розвинути нові навички та підготуватися до нової професії. Серед найпопулярніших курсів, які доступні усім охочим та мають попит на ринку праці, наступні: мобільний фотограф, бариста, дизайнер інтер'єру, барбер, тестувальник. Дія освіта має курси для вчителів, медичних працівників, військовослужбовців та бізнесменів. Дія освіта не обмежується віковими рамками або освітнім рівнем. Сервіс «Дія освіта» – це результат спільної роботи Міністерства цифрової трансформації, Google точка орг та Фонду «Східна Європа». Ця ініціатива покликана сприяти розвитку освіти в Україні та забезпечити доступ до якісної сучасної цифрової освіти для всіх охочих. Зареєструватися можна на оновленій платформі «Дія освіта» за посиланням, яке ви бачите на екрані. А якщо у вас виникли будь-які труднощі з реєстрацією або запитання, звертайтесь на гарячу лінію підтримки з восьмої до двадцятої за телефоном п'ятнадцять сорок дев'ять.